Хотів би розпитати про вашому напрямку, яка зараз ситуація, якщо я коректно висловлююся, це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, річка Оскіл і намагання ворога в верхній точці, північній, форсувати ріку Оскіл.
Батальйон «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади працює на двох напрямках – це Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський напрямок. Здебільшого зараз на Куп'янському. На Куп'янському напрямку завдання залишається наше незмінне – це тримати лівий берег і наносити максимальне враження окупанту. У ворога завдання було до 1 листопада зайняти повністю лівий берег і готуватися до форсування річки Оскіл. Наразі це не здійснено і наша мета залишається теж незмінною. Максимальне враження окупанту і не втрачати територію. Північніше Куп'янську, те, що говорили багато про форсування річки Оскіл окупантами, це було не форсування. Форсування – це коли йде переправа через річку, йде налагодження понтонних переправ і забезпечення контингенту вже на іншому березі. Тут була просто ДРГ з 30 осіб на човнах, вони кинули канати, переплили річку на найвужчому руслі 40 метрів. Наразі триває операція по зачищенню даної території і відкиданню їх назад на лівий берег.
Олеся, а чи можемо говорити про яка кількість була цих от окупантів, які намагалися...
30, біля 30 осіб, да, на декілька човнах. Є відеопідтвердження, да, всі, як це вже було, вже потім подивилися, як вони там переправлялися по канату.
Якщо...
Ми працюємо південніше Куп'янську, тобто це не наша територія відповідальності, але також залучаємось тоді, коли треба, для посилення позицій. Тобто ми мобільні в своєму пересуванні і виконуємо будь-якої складності завдання.
А це, я так розумію, це район Колесніківки, так, і це от вклинення ворога, де вони намагаються розширити свій плацдарм на річці Оскіл на лівому березі.
Це ми зараз тут працюємо. А переправа була північніше Куп'янську, 20 кілометрів, там де Дворічна, там де...
Та так, я розумію, я питаюсь про оперативну обстановку саме на цьому напрямку, Колесніківка там.
Оперативна обстановка, да, у нас наша така базова наша позиція – це Кругляківка, Колесніківка і все, що зліва справа, там, де ворог дійшов до річки Оскіл, але ця територія, вона така, ми її називаємо сірою зоною, тобто не то, що вони дійшли до річки і там знаходяться технічно. Там нікого зараз немає, вони в самій Кругляківці, там тривають бої за Кругляківку, ворог намагається прийти до Колісніківки, і там йдуть бої за Колісніківку, це ж північніше від Кругляківки. Такі села, знаєте, мало хто знає в Україні, але зараз епіцентр дуже серйозних бойових операцій перебуває. Тому зліва справа тримаємо оборону, да, наша сфера, як завжди, це БПЛА, гуманітарне грузи, мінування, відпрацювання ударними БПЛА камікадзе, розвідка. 24/7 працюємо в будь-яку погоду.
А хто на цьому напрямку працює? Тому що, Олесь, різні були повідомлення, начебто і на харківському напрямку, де точно відомо, з'являлися якісь КНДРівські війська, потім начебто спростували, хто з окупантів є і що вони використовують.
КНДР в нашому напрямку ще не було помічено, вони рухались вздовж кордону з північніше Харківщини, там де Білгородська область, там були помічені пересування, але вони не заходили на нашу територію. З їхнього боку тут працюють зараз і на півночі, і на під Куп'янськом звичайні мотострілецькі дивізії, десант, Ахмат. Ну, це така, знаєш, суцільна суміш підрозділів, які є в наявності, які вони перекидають, тому що ворог несе дуже великі втрати і постійно треба поновлювати. Тому хто є готовий, боєготовий, вони перекидають і рота за ротою кидають в бій. Тобто, тому не можна сказати, що там тут зараз там Кантемірівська танкова дивізія, або тут зараз там 153-й морський десант. І такого немає. Там зборна солянка сил, але достатньо сил мають і живої сили, і техніки для того, щоб продовжити тиск на цьому напрямку.
А якщо дивитися на зведення Генштабу, останні тижні, ну просто справді велика кількість втрат ворога живої сили. Але ще спостерігаєте ви якісь збільшення інтенсивності саме м'ясних штурмів, саме використання піхоти, саме намагання зараз от, ну, багато, знаєте, хто каже, що є начебто військово-політичний наказ для окупантів максимально спробувати просунутися до інаугурації президента Сполучених Штатів Америки.
Так і є, да, м'ясні штурми їх називаються, штурми піхотою, інколи без підтримки будь-якої бронетехніки дійсно є, і саме тому вони несуть шалені втрати. Десь 10% особового складу доходить до позиції, яку їм наказ захопити. 10%. І там з 10 один, зі 100 10. І потім знову і знову по трупах, по трьохсотих вони рухаються і своїх трьохсотих не забирають, тому що їм треба дійти. Тобто вони такі прямолінійні в своїх рухах і не цінують особисте життя і життя своїх солдат. Ну, це така притаманна чисто російська філософія військова. Тому, дійсно, да, це можна назвати м'ясними штурмами, і інколи вони досягають результату, тому що, незважаючи на втрати, вони намагаються щось ще захопити. Дійсно, чим більше захоплять, тим більше зможуть потім ставити на кін при можливих якихось там перемовинах.
Північніше від Харкова, також кажете, що ви працюєте, перепрошую, в районі Липці. Яка там ситуація? Чи там такі ж самі запеклі бої, чи менша інтенсивність? І загалом на ваших відтинках фронту, наскільки активно працює авіація ворога?
Північніше Липці. Липці повністю контролюються нами, глибокі зараз там проходить лінія фронту. Це та лінія, нижче якої не можна допускати до Харкова, тому що буде прямий вплив ствольної артилерії по місту. Тому там їх і зупинили ще в травні місяці, там вони і стоять, але намагаються весь час посилювати, шукати слабкі місця, ДРГ, невеликі групи. От зараз були за останню добу там пару штурмів, які були відбиті, були знищені.
А які ще питання, повторіть, будь ласка?
Авіація. Чи активно працює авіація ворога?
Авіація. Авіація працює активно, каби кидають активно, але можна констатувати, що після дозволу бити далекобійними ракетами по військових цілях по території Росії, в тому числі по аеропортах, аеродромах, базах зберігання і БК, і тих таких авіабомб, використання кабів, ну, вдвічі вже, можна сказати, зменшилось. Я не робіть це якоюсь там заявою, але ми спостерігаємо, ну, в новині, але спостерігаємо, що дійсно кабів стає менше, значить наші ракетчики працюють достатньо ефективно.
Угу.
Це дуже добре, тому що каби і це останні місяці, це їхня основна зброя артилерії, ну, такі, після артилерії.
Якщо говорити про погодні умови, Олесь, наскільки зараз вони несприятливі, наскільки важче працювати безпілотними комплексами, і якщо можна, так, що коректно порівняти сили ворога і наші сили саме в безпілотних системах?
Ну, звичайно, взимку війна зовсім інша, це опадає листя і в посадках вже не можна сховатися, це для піхоти велика проблема, і для нас, і для них. Погодні умови, вітер, дощ, мороз, обледеніння – це проблема, але вже це третя зима вже у нас, і ми навчилися робити те, що можна зробити для того, щоб працювати ефективно. Тому навіть в самі погані погодні умови ми продовжуємо залишатися на своїх позиціях, маємо все необхідне для того, щоб 2, 3, 4 години вікна можливості, які завжди з'являються, як правило, відпрацювати. Тому що якщо ти просто не літаєш, БПЛА не літає, то це зробить ворог і будуть великі проблеми у підрозділів, які ми маємо прикривати і допомагати.
Олесь, традиційно, які потреби зараз є найбільші в наших підрозділах і на що звертати увагу тим людям, які хочуть допомогти задонатити?
Ну, саме про нас, якщо казати, то ми достатньо такий потужний підрозділ і витрачаємо великі ресурси, тому що працюємо з технологіями. Але ті додаткові ресурси, що ми залучаємо через збори постійні, ми витрачаємо на те, що треба купити от протягом 24 годин швидко за живі гроші. Це те, що неможливо спланувати і отримати якісь там бюджетне фінансування, трансферти, або якісь там волонтерські історії, коли треба там документально там це підтверджувати, листи писати, там по готівці оплачувати. Тому там банально пропелери, які там ламаються на дронах-бомбардувальниках, акумулятори, там то зараз треба там більш потужний акумулятор, тому що погодні умови впливають, там де треба було 15, зараз треба 20 тисяч мікроампер. Тому безліч видатків, мільйони гривень щодня витрачаємо для того, щоб працювати. Але ми не зупиняємось, будь-що, ми завжди готові, завжди виконуємо свої завдання.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час та змогу, Олесь, розповісти, що відбувається на Куп'янському напрямку і також в районі населеного пункту Липці, північніше від Харкова. Ну і ключове, напевно, те, що ворог не закріпився на лівому березі, тому що якщо ми дивимося по карті Deep State, воно начебто все червоним кольором, і багато хто сприймає, що це є вже контрольовані, зафіксовані вогневі позиції ворога. Дуже дякую вам. Нагадаю глядачам, заступник командира батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади був з нами Олесь Маляревич.